І знову всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Знову свіже надходження Mercedes Sprinter з об'ємом двигуна 2,2 в середній базі грузовий. 2019 рік покупка. З оригінальним пробігом 173 тисячі. І цей пробіг б'ється в 2022 році. Розумієте, бо зазвичай бувають пробіги, які б'ються в 16-му, 15-му році, орієнтовно такий пробіг. В цьому автомобілі оригінальний пробіг. Можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Показуємо передню гуму, відсотків 90, пороги не побиті. Задня гума також 80-90%, один лист ресори, лонжерончики все ціле. Збоку вмятин немає. Ззаді підножка. Для зручності назад здавати, бампер не покоцати і зручно ставати на підножку, щось навантажити в багажне відділення. Ось так він виглядає. Дверцята без вікон. Зашиті під самий верх фанерою в буді. Бачите, оригінальні стакани. Замочки не порозбивані. Весь пластик цілий. Дверцята не торчать понизу. Нижні дверцята також, бачите, не виглядають і не торчать. Корозії ржавчини по автомобілю немає. Перегородка в чудовому стані. Ось так виглядає цей автомобіль.
З одного боку, коли ми бачимо ось такі випадки, так, абсолютно безглузді, тому що днями прочитала інформацію, що пенсіонера посадили, не засудили,
Оригінальні порожки. Сидіння цілі, не знищені. Механічна коробка передач. Фари не покоцані, не побиті, лобове стекло ціле. Решітка також в відмінному стані. Я показую такі моменти, як кажуть люди, на фото можна не додивитись, тому на такі речі я вам показую. Ручка не розхлябана, замочки не розбиті.
але він сьогодні пересаджав усіх далеких родичів, усіх, хто виїхав.
Оригінальне сидіння. Ось в такому стані кермо.
Коли він саджає за будь-що, і ми бачимо, що народ дуже обережно.
Мультикермо, сервокермо, круїз-контроль, 173 тисячі пробігу, механічна коробка
Чого він тоді боїться?
Коли ти розкручуєш маховик репресій, дуже складно його потім зупинити, тому що як тільки зупиняєш, перестаєш саджати, перестаєш лякати і своїх людей, і суспільство, навіть на пару днів, насправді на пару років, люди відчувають, тим самим золота своїх.
передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Так, заводимо. Не демпфер, нічого не цокотить, пробіг оригінальний, 200%.
Під капотом завод. Чиста м'яка робота автомобіля. Ніде не грюкає, не стукає, їде як має бути. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Переобладнання з грузового автомобіля на пасажир, вантажопасажир. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.